Плакати військового часу. В Запоріжжі відкрилася вже шоста експозиція. Цього разу на фасаді туристичного інформаційного центру розмістили роботи харківської мисткині. Авторка Альбіна Ялоза відтворила свої емоції і враження під час війни. В мирному житті вона досліджувала сакральні християнські мотиви.
Зараз вона не полишає цю тему, але вже через нашу військову ситуацію, так, і що сама каже про свої роботи, вона каже, що вона не хоче нічого нікому доказувати, вона не хоче нічого доводити або когось звинувачувати. Все це мінімалістично, але дуже доступно і дуже зрозуміло будь-кому.
Метафоричні зображення на плакатах супроводжують стислі, проте змістовні вислови. Раніше ці роботи вже були показані на виставках у Чехії, Ізраїлі, Нью-Йорку, Львові та Києві.
Мені здається, такі виставки допомагають артикулювати наші почуття, які збилися у комок унаслідок тривалих бойових дій. Ось та картина, яка присвячена бійцям Азову, з алюзією на святого Себастьяна, вона мене вразила найбільше, адже там відчувається глибина століть. Наші герої відстоюють цінності, які зародилися набагато раніше, аніж сучасна українська держава.
Виставка триватиме два тижні. Роботи авторки також будуть розміщені по місту на рекламних кубах.